Наступне, про що я хочу з вами поговорити, це колірний агент і колірний ефект. Ви, напевно, знаєте про це, але просто ви це ще не усвідомлювали, тому що називали, можливо, іншими словами. Колірний агент або, простими словами, барвник. Тобто барвник нашої книжки, барвник нашого стола. Але для того, щоб зрозуміти його, відбувається певний процес між нашим зоровим сприйняттям та мозковою діяльністю. Тобто око і розум досягають чіткості сприйняття процесом порівняння та контрасту кольорів. Для початку нам потрібно з вами зрозуміти, що таке хроматичний колір та ахроматичний колір. Хроматичний колір – це спектр всіх кольорів, тобто пригадуємо червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, блакитний, фіолетовий. І також всі інші кольори та відтінки, які змішування цього спектру дає. А хроматичний – це діапазон кольорів від білого до чорного. Сприйняття кольору є психофізіологічною реальністю. Простими словами, колір має здатність впливати на наше сприйняття баченого, що і є ефектом кольору. Наприклад, подивіться на цих два квадрати. Скажіть, який із них є більшим? Подумайте. Уважно подивіться, який більший. Добре, подивіться, подумайте, який. Вам, напевно, здасться, що білий. Якщо ні, то ви вже стикались з цією вправою, не обманюйте, ви знаєте. Але насправді вони обоє однакові. Немає тут ні більшого, ні меншого. Ось вам і є колірний ефект. Білий колір створює ефект випромінювання, через що нам здається, що він начебто виходить за свої межі і, відповідно, начебто він більший. В свою чергу, чорний, він е, стремиться до скорочення е, площин, на яких він знаходиться. Тому здається, що він, ну, такий меншенький, меншенький брат білого. Колір працює не тільки в розумінні того, що він може робити щось більше або менше, також він може працювати е, з тим, щоб якийсь предмет або колір здавався більш світлішим на фоні іншого, або навпаки, більш темнішим на фоні іншого, але перебуваючи одним і тим самим кольором. І тому на цьому зображенні ви можете спостерігати, що світло-сірий квадрат на білому здається більш темнішим, а на чорному більш світлішим.
Ось вам ще один приклад. Жовтий квадрат на білому та на чорному тлі. На білому він здається трішки тусклішим, але при цьому теплим. На чорному він стає яскравішим, але при цьому холоднішого відтінку. Хоча це один і той ж самий жовтий. Також я вам залишаю ще декілька варіантів. Пропоную вам самим подивитись на них і написати в коментарях, який із цих кольорів здається вам на фоні іншого темнішим, світлішим. Ваше бачення.